Фекалії під ногами, залитий дощем під'їзд, пікніки безхатченків на даху житлового будинку. Це сумні реалії з життя мешканців вулиці Вербицького, п'ять. Люди демонструють підвал, в якому можна не лише картоплю з консерваціями зберігати, а й фільми жахів знімати. Картина вражає, шкода лише, що неймовірний сморід передати через камеру неможливо.
Підвалом проблеми в нас роками. Вода тече, каналізація тече. Повно, вибачте, зайти не можна, треба хіба маску брати і резинові чоботи.
А коли на дворі дощ, люди не знають, як вийти з дому. Періодично проривало трубу в під'їзді, і вода сягала колін. Після численних скарг громади стічну трубу нещодавно залатали. Мешканці надіються, що катастрофічних ситуацій більше не буде.
Ну, зараз ця труба е, поремонтована, але колись тут була пляшка пластмасова шестилітрова, яка підставлялася, коли текла вода. Вода тече з таким сильним напором, прориває цю трубу, що заповнює повністю всі тамбури першого поверху. Реально ми дітей в вересні місяці переносили на руках, тому що в під'їзд зайти неможливо було. Било фонтаном, ключем, повністю заповнений був весь перший поверх.
А вийти на дах будинку можна безперешкодно. Двері там лише для краси. Візити сторонніх осіб на гору дедалі частішають. Відповідно, й тепло в приміщенні не зберігається.
От маєте двері. От зимуйте. Каже, Азаров каже, що треба тепло утримувати. Як утримати тепло? Воно все поломане.
Звертались з проханнями та скаргами мешканці Вербицького п'ять і у ЖЕК, і в міську раду, і до депутата від їхнього округу. Наразі всі старання безрезультатні.
Я ходила в ЖЕК неодноразово. Ходила в ЖЕК і писала заяву, ходила до головного інженера, ходила до депутата Липки. Ніякого результату, щоб щось покращилося.
Звернення було в усній формі. Якраз тоді був мій помічник, звернення було в усній формі. Тоді він сказав, він їм сказав, що має бути в письмовій формі. Треба зібрати підписи жильців, написати заяву на моє ім'я. І далі я з цією заявою я можу реагувати далі, можу йти до людей, тобто, ну, до, по, по установах і вибивати, щоб зробили ремонт каналізації.
Через антисанітарію в підвалі розвелись щурі. Гидких пацюків, які є носіями багатьох інфекцій, люди бачили вже на верхніх поверхах і навіть в квартирах.
Щурі мови нема, щурі повно. На шостому поверсі в квартирі, я не знаю прізвище її, є така Мар'яна живе, то був в туалеті в них щур. І вона кричала, бо перелякалася, розумієте? Але чоловік там палицею, і тепер на першому поверсі от стоїть людина, так само два щурі в сушці, два дні тому знайшли.
Жителі спантеличені, адже регулярно сплачують за послуги, але куди ці гроші діваються, не бачать. Сусіднім будинком опікується інший ЖЕК. Там принаймні в підвалі чисто, немає неприємного запаху і труби не течуть. Люди з цього роблять свої висновки.
Щоб нас, наш будинок вивести із складу цього ЖЕКу, який сьогодні Е, Нами опікується. вісімдесят відсотків сплати мешканців по будинку, я вважаю, дозволяє е, робити деякі заміни і ремонтні роботи. Чому ми кожен раз мусимо просити за кожну лампочку, е, за прибирання території? Я вже не говорю про ремонт е, дитячого майданчика, який не здійснюється, е, не здійснюється протягом е, десяти років, це мінімум.
Через два тижні проблеми не буде, обіцяє керівник обслуговуючого підприємства «Коменерго Тернопіль» Ігор Кравець. Проблему з підвалом на вулиці Вербицького, п'ять ліквідують, публічно запевнив комунальник.
Ми зробимо обстеження, і якщо дійсно там е, е, ситуація така, яка є, е, яка потребує яка заміни, е, частково заміни стояка, то ми це зробимо, усунемо і запросимо вас, щоб ви це відреагували на ці речі.
З щурами комунальник також дав слово розправитись. Двері на дах з'являться після того, як вирішиться проблема з інтернет-кабелями, каже Ігор Кравець. Чи втілюватиме керівник обслуговуючого підприємства обіцянки в життя, телеканал ІНТБ обов'язково відстежить.